Доброго-доброго дня, дорогі друзі! З вами на зв'язку астролог і холодинаміст Inga Palamariuk. Тема повний місяць. І на чому потрібно бути сфокусованим. Да, на цих два тижні перед Новим роком, да, перед закінченням Нового року. І це останній повний місяць, який іде до завершення чогось. Доброго-доброго дня, дорогі друзі! Я вийшла в спонтанний свій ефір зараз, наразі, нікого не сповіщала. Надіюся, що мої підписники а, побачать і під'єднаються. Да, мені було би дуже приємно. Та мені було би дуже-дуже приємно. А наразі я продовжу, що в повний місяць не так багато дуже енергії у нас, і тому в цей період потрібно цих до нового місяця потрібно накопичувати енергію, планувати потрібно, планувати свої подальші дії, як ви захочете реалізувати свою цілеспрямованість, який буде по знаку стрільцю, тому що повний місяць на осі, а близнюки стрілець. Що хоче душа, це у нас іде по близнюкам, а чого хоче дух, це у нас іде сонце в стрільці. Да, цілеспрямованості, реалізації, соціальної реалізації, масштабуватися. А що ж хоче наша душа? Легкості, легко а, комунікувати, відноситися до життя. Да? <clears throat> І е, да? Ага, легкості. І в цей період е, буде, буде акцент на комунікації з оточуючими, да? На комунікацію з близькими, рідни, рідними, в восстановлення взаємовідношень, да? Вийти на якийсь новий рівень. І е, при цьому а, слідкувати за своїми словами, за своїми думками і як ви реагуєте на ту чи іншу просьбу. Тому що кожна людина сприймає любу речення в свій адрес через своє миросприйняття, через а, свій фокус, фільтр, да, який у нас знаходиться у кожної людини свій. І саме головне, щоб пам'ятати, щоб Немає ні гарних, ні поганих людей. Є просто люди, да, з якими ви або сходитеся з характером і ви далі продовжуєте, або ви з ними розриваєте стосунки. Ну, з рідними розірвати стосунки практично неможливо, тому що як родове дерево і у вас тече їхня кров, да, це треба по-новому подивитися, да, як можливо комунікувати. Це вони заставляють вас постійно йти в розвиток. А, да. Буде йти в розвиток до а, підштовхувати вас до нового самовираження себе, да, самовираження своєї творчості і створювати дружні стосунки з тими людьми, з якими ви вже контактуєте. А в цей період, що добре, коли от місяць попав в Близнюки, добре проводити духовні практики, об'єднувати людей з однаковими поглядами на життя, да, на ту чи іншу ситуацію. І період буде активним в коротких поїздках, вирішення з документацією, да, це наведення порядку, бути в інфопросторі. Але і тут саме головне, що свій розум, логіку і інтелект, інтелект потрібно масштабувати в своїх проєктах і соціалізуватися, поступати по совісті і приймати справедливі рішення, це якраз по стрільцю. І межувати ці кордони, тому що ця позиція, яка між ними відбувається, це завжди іде такий натягнуте відношення між цими двома да, типу характеру. І тут потрібно буде знаходити постійно золоту середину. Чи це легко? Um, ні, це не легко. Чому? Тому що а, я скажу наоборот. Так, це легко, якщо ви знаєте закони Всесвіту. Да, от я завжди дію через так. А, якщо ви знаєте, як комунікувати з людьми, да, якщо ви робите для них саме найкраще, а, і тоді Всесвіт вам відгукується, і люди тим же вам відплачують, що ви їм і е, даєте. Да? Даєте любов, повертається любов, даєте гнів, повертається до вас гнів. Це такий іде взаємообмін. Ем, так, що у нас наразі Так, що у нас наразі далі? Сонце з місяцем у нас робить напружені аспекти до Нептуна. Нептун знаходиться в Рибці. І планета Нептун, і зодіак Риб відноситься до духовного розвитку, до глибинного копання в себе зануритися для того, щоб знаходити відповіді. І ці напружені аспекти говорять, що Всесвіт дає нам ще один єдиний зараз ще шанс зазирнути всередину себе, пропрацювати себе глибинно. Чому, я зараз розповім, чому. Пропрацювати себе зсередини, піти до психолога, до енергопрактиків, да, до холодинамістів, знайти корінь проблеми, вирішити її, для того, щоб якнайкраще реалізовувалося, гармонізувався ваш внутрішній стан, це саме перше, і реалізувалися ваші професійні якості, фінансове покращувалося ваше становище і покращувалося ваше здоров'я, тому що місяць відповідає за глибинне підсвідоме в дитинстві, що у нас заклалося, ті паттерни поведінки. І їх для того, щоб ви найкраще реалізовувалися в своїй професійній діяльності в житті, по всім сферах вашого життя, потрібно змінити. Да? Змінити, думати по-іншому, діяти по-іншому. Да? Що таке змінити? Діяти по-іншому, думати по-іншому, вирішувати питання по-іншому, да? Щоб іменно був той стержень, на який ви далі будете базуватися, і ви точно будете знати, що то рішення, яке ви прийняли, воно далі буде йти, розвиватися собиття якнайкраще. Але це потрібно вам напрацьовувати. І Нептун, з'єднаний з висхідним вузлом еволюційним, говорю про те, що через ці показники, да, що я тільки що перечислила, ми будемо йти в еволюційний рух далі, в еволюцію, розвиватися. Духовний ріст, глибинна пропрацьовка, активно проявлятися в зовнішньому світі. Це створювати групу людей, однодумців, в яких ви будете разом зростати, да, публічно далі проявляти себе.
Тому що висхідний вузол, він знаходиться в Овні, а Овін – це брати ініціативу, активність, рішучість, проявлятися в соціумі, да, бути у всіх на п'єдесталі, на сцені, на виду, а Овен – а це є через шоу-бізнес, да, це є через шоу, через телебачення, через а, трансляцію на велику аудиторію. І в цьому буде допомагати Плутон, тому що робить аспект, да, до Нептуна, буде давати йому посилену енергетику. Плутон ніколи енергетику не забирає. Плутон завжди її дає при любих аспектах. І, а Плутон в знакі Водолія. Це говорить про те, що про масу, да, про однодумців, створення групи однодумців, да, при тому всьому і Нептун, і Плутон за це відповідає. І давати розвиток, бути завжди на крок вперед від своїх сверстників і е, йти в духовний розвиток, тому що Водолій – це є зв'язок з Wi-Fi з Богом. І е, знак риби і знак Водолій – це все говорить про е, духовний розвиток для реалізації е, в соціальних сферах своїх, да, для того, щоб покращувалося ваше здоров'я, покращувалося ваше життя, тільки йти через духовність. Юпітер ретроградний, який знаходиться в Близнюках, говорить про те, щоб ви пропускали кожну інформацію через, через фільтр, да, декілька разів перепровірили її. Чи дійсно ця людина відповідає вашим критеріям, чи дійсно відповідає та інформація, яку ви хочете. Да, чи буде направляти вона вас на вирішення питання, тому що ми маємо дуже багато інформації в просторі нашому, але чи буде вести вас ця інформація до тої цілі вирішення, цілі задач, да, ваших питань, які ви хочете вирішити. Да. І, да. Це, що я хотіла вам сказати. А ще саме головне, що нас будуть підтримувати. Підтримувати буде нас а, білий місяць, Всесвіт, да, в наших нових начинаннях, а, ви даватися контакти, світлі, чисті, да, люди можуть приходити, духовно розвинуті до нас. Можливо, хтось знайде для себе духовного наставника і допомагати вам знаходити відповіді, відповіді на ваші запитання.
І ці питання, які ви посилаєте в Всесвіт, так, для вирішення своїх, е, запроси Всесвіт для вирішення своїх проблем. Так, дивлюся, чи я все сказала. Да? Щоб ви якнайкраще розуміли, що саме буде зараз на цих два тижні, що саме потрібно на чому сфокусуватися. Ем, да? І уран ретроградний, який буде давати також сильну таку енергетику для внутрішньої пропрацьовки, тому що він ретроградний, а це йде про внутрішні пропрацьовки своїх блоків установок, тому що той страх, який не дає далі позбутися якоїсь матеріальної бази, надійності, тому що він йде в знаки в тельці, да, це про страх змін. І оцей страх, який ми будемо в собі пропрацьовувати для того, щоб ми йшли далі, зробили такий квантовий скачок в своїх справах, да, вирішеннях своїх питань, по состоянню свого здоров'я так само, тому що знак зодіака, він стоїть напроти Діва, а це все пов'язано ось здоров'я, здоров'я, служіння людям. І така буде тематика іменно на цей період, да, буде йти, що давайте підведемо ітоги, легкість інформації сприйняття, комунікація, контактувати з рідними, пропрацьовувати контакти, розкривати свою творчість. Це ми йдемо реалізовуватися в соціальну сферу, масштабуватися і бути при цьому авторитетними, да, і духовний рост, стрілець, знак зодіака духовності, легкості, оптимістичного, да, проявляти щедрості. І знак риби і Нептун так само проявляння, проявляння співчуття, проявлення, проявлення духовного зросту, да, сострадання, альтруїзму, допомагати, служити. І це все йде така ланка духовності, що буде давати вам покращення, опять же повторюся, вашого здоров'я, фінансових ваших сфери, да, і матеріальну базу ви можете вирішити. Да, це все буде у вас йти на покращення. Тому на цьому я буду завершувати. Та? З вами на зв'язку була астропсихолог і холодинаміст Inga Palamariuk. Я бажаю кожному проживати кожний день усвідомлено. І для того, щоб вирішити своє питання, любе з состоянням здоров'я, з фінансами, ви можете звернутися до мене, і я вас запишу на консультацію. Буде у мене два інструменти. Ми подивимося з астрологічної точки зору, да, розбираючи ваше а, на даний момент по натальній карті, і з холодинамічної точки, проявля... з холодинамічної точки зору, проявляючи техніку на глибині підсвідомості, знаходити корінь цієї проблеми, проблеми і її вирішувати. Тому а, пишіть мені в месендж, і я зразу від, з вами зв'яжусь. Ви отримуєте від мене підтримку, корисну інформацію, яка буде надалі вас трансформовувати, відповіді на ваші запитання, корінь проблем ми знайдемо, покращиться ваша фінансова сторона, покращиться ваше здоров'я, отримаєте підтримку після консультації, тому що багато буде усвідомлень у вас приходити, і ви не будете розуміти, що надалі з цим робити. І буду вас вести, поки ви не вирішите свою проблему. Все, пока-пока. З вами була на зв'язку астропсихолог і холодинаміст Inga Palamariuk.